Він наполегливо тренується, вправно виконує завдання тренера та рухається до мети. Мукачівцю Давіду Горвату всього 14 років, та за його плечима чимало нагород всеукраїнського та європейського масштабу з боксу. Вперше хлопець прийшов до зали 7 років тому, і з того часу бокс став його стилем життя.
Перший раз мене тато привів, я тут плакав, ридав, а потім не знаю. А потім вже привик і не хочеться бросати бокс. Дисципліна, тренування і, думаю, все вийде в подальшому.
Останній чемпіонат Європи European Boxing U15, що пройшов у місті Будва, Чорногорія під егідою World Boxing, приніс боксеру срібло. Там мукачівець Давід провів 5 поєдинків, у 4 із яких здобув перемогу.
Я дуже задоволений своїм результатом. Хочу подякувати перш за все Богу за все. Без нього це все не вийшло би. Також моїм тренерам. В першому бою здолав ірландця, в другому англійця, в третьому болгарця, в четвертому шотландця, а у п'ятому бою поступився румуну. Тренування були дуже важкі, готувалися сильно, пройшов два збори до чемпіонату Європи, готувався. Це була дуже тяжка робота. І фізична, і моральна підготовки були дуже важкі.
Секретом свого успіху юнак називає лише одне – дисципліну.
Це все робота, кропітлива робота, яку я роблю в залі і з своїми тренерами та з татом. Перш за все, дисципліна і віра рідних в мої сили. Тепер переходжу в другу вікову групу, юніори, і теж хочу показати на чемпіонаті України результат і поїхати на чемпіонат Європи по юніорам.
Тренер зазначає, що Давід продемонстрував приголомшливий результат. Місяці підготовки до чемпіонату такого рівня дали свої плоди.
Давід, який пройшов всі збори по підготовці до чемпіонату Європи у складі збірної України. На цих змаганнях він посів друге місце. Я скажу, його друге місце я оцінюю більше навіть як перше, тому що він єдиний з команди збірної України, якому довелось на чемпіонаті Європи провести 5 боїв. Усі були 4-3, ну, хто дійшов до фіналу. А у нього було 5. І уявіть собі, хлопчик вагою до 40 кілограмів, а ви знаєте, у такому віці, а йому вже в цьому році Скільки виходить, 14 років, він росте. Як то важко утримати ці 40 кілограмів.
Валерій Вишньов розповідає, що у юного боксера є всі задатки майбутнього чемпіона.
Треба звикати до того, треба адаптуватися в цій ваговій категорії. Це інші енергозатрати, це інша сила удара, витривалість. Тобто це теж от перехід, це, я вам скажу, що 30% спортсменів, які виступали в юнаках, далі йдуть до юніорів. Розумієте, 70% відсіються. То дуже важко. Певний такий довгий час утримувати спортсмена в активному спорті дуже важко.
Найголовнішою підтримкою для Давіда є батько, адже саме він привів його у спорт. Пан Артур розповідає, що пишається сином і завжди поруч у найвідповідальніший момент.
Дуже радий результатом, бо я на всіх змаганнях беру участь з першого змагання і до останнього, мабуть, буду з ним. Я його привів у зал ще, він був зовсім маленький, йому було 5 років, коли я привів. Він привикав до зала, а потім із 7 він тільки почав тренуватися. Очікував, звісно, такий результат, бо наші тренера дуже добре займаються з ними. Дякуючи головним тренерам, як батько, я додатково допомагаю там, бо як бивший боксер там додатково займаюся. Я все говорю йому, що звертайся увагу, що ти починаєш з першого разу, ти не починаєш, ну, ти будеш бити, та тебе будуть бити.
Для Давіда Горвата бокс не лише спорт, а стиль життя. Тому ставить перед собою амбітні цілі – потрапити на Олімпіаду. І щодня у залі працює, аби ця мрія стала реальністю.